Всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас буде розпакування та огляд ось такого чудового мультиметра. Це у нас фірма ANENG. ANENG, не знаю. Але тим не менше. Зрозуміло, звичайний дешевий Китай. Модель, я так розумію, P N сто дев'ять в червоному, чорно-червоному кольорі. Щось цікавого у нас на упаковці, нічого, бо китайське ми не розуміємо. Тож, зрозуміло. Ну, тут у нас стандартно е, використовується як токові кліщі. Мається на увазі, ми можемо на дроті перевірити, скажімо, силу струму, яка протікає через нього. Також у нас є вимірювання пос-, постійного та перемінного струму, е, спротив, е, діоди, ємність, ну, в принципі, все, що потрібно. Також у нас є тут у нас ліхтарик, е, великий дисплей, і ді-, дисплей, до речі, сенсорний начебто, тобто можна в нього тикати пальцями, щось там змінювати. На жаль, ця комплектація не передбачає, е, в собі термопари, хоча я хотів взяти, але, на жаль, коли я хотів взяти там, ну, подібний, е, подібний мультиметр, але ще з термопарою, ну, щоб вимірювати, скажімо, там, коли там з комп'ютером, наприклад, то можна виміряти, е, температуру того ж процесора. Ну, тим не менше, який є. Поставляється воно у нас. Так, тут є якісь документи у нас. Ага. Це у нас просто чеки. Поставляється у нас в такому чудовому сумочці, кейсі, як сказати. Так. Два щупи. Довжиною десь приблизно сантиметрів сімдесят. Якість тут, хоча прогумована поверхня, ось ця сіра, це пластик, це наче прогумована поверхня, але, е, ці дроти, вони не є силіконові. Знаєте, тобто відчувається, що це просто дроти. Бо є такі, знаєте, товстенькі, такі приємні на дотик силіконові, м'якенькі, а це звичайні дроти. Далі тут у нас, як завжди, на кита... Ні, ще на англійській мові у нас є якась інструкція, вимір супротиву, там, так, опору, так, перемінний струм, постійний струм. Ну, в принципі, все, що потрібно. Е, так, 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 нічого такого цікавого. А, от дійсно, в чому ще тут у нас? True R M S. Мається на увазі, що ми можемо за допомогою, начебто, за допомогою цього мультиметра знаходити заховані дроти, які є в стіні. Ну, всі знають, да? Наприклад, у нас там вимикач, і як у нас там дріт іде? Ось так або ось так. Тобто, за допомогою цього пристрою, начебто, ми можемо знаходити ці дроти. Тобто, де воно розташовано, в яку сторону йде і таке інше. Так.
Тисни лайк і не жлобись, на канал мій підпишись.
І таке інше. Так, воно у нас в плівочці в такій. Давайте розпакуємо.
Так. Чудово. І тут у нас... Ага. Тут у нас дві батарейки потрібно А А А. Мізинчикові батарейки. Без цього воно працювати не буде. Якщо чесно, я щось провтикав. Я більше звертав увагу на, скажімо, зовнішній вигляд, на якісь функції, але провтикав трохи із термопарою, провтикав, це не акумуляторний у нас мультиметр. А я хотів акумуляторний, щоб оце з батарейками з цими не мучитись. Бо великий дисплей, дисплей ще з підсвіткою, плюс тут ліхтарик, воно буде швидко саджати. Ну, але тим не менше. Так, беремо дві батареєчки, шукаємо, вставляємо і будемо дивитися далі. Є дві батарейки. Вставляємо так, щоб не переплутати полярність. Кришечка. Так, і що тепер? Так, це у нас зовнішній перемикач, він у нас на off. І тепер. Угу. Ну, тим не менше. Давайте спробуємо так, утримати. І запрацював ліхтарик, дивіться. Тримаємо. Вимикається. Тобто у нас сенсорний дисплей, який може контролювати. Так, що може контролювати? Нічого. Так. Переходимо на вимірювання. Угу, діод. Чудово. Проти, так. Так, треба нам щось поміряти. Давайте вставимо наші.
Щупи. І щось поміряємо. Наприклад, почнемо з того, поміряємо напругу в розетці. Правильно? Потім нам потрібно буде щось взяти, якийсь подовжувач, підключити в нього, можливо, якийсь, я не знаю, обігрівач, ну щось таке там, щоб велике було навантаження, і кліщами поміряємо, що воно нам покаже. А також я трошки, трошки засмучений через те, що це у нас не автоматичний вимірювач. Да? Я повівся на великий екран, а потрібно було, щоб оцієї фігні цієї кнопки не було, а просто в автоматичному режимі, щоб воно вимірювало, що, ну, показувало, що саме я міряю. Тобто без усіляких оцих переключень. Бо тут отак от якось можна трохи сплутати, да? Поставити там на діод і поміряти напругу, наприклад, там змінну напругу. І можна його, я так думаю, що спалити. Не знаю, не впевнений, але тим не менш. Таке собі. Так, ну але ми поки не засмучуємось. Знімаємо захисні ковпачки. Що це таке? Тю, дивіться. О. Ну, бачите? Китай є Китай. Знімали ковпачки, разом трохи не витягнули взагалі. Не розібрали, не розмотали ці щупи. Так, беремо подовжувач. Так, я хочу поміряти це саме розрекламоване N C V. Wire Sensing. Мається на увазі детектор дроту. Да? Ми притуляємо десь до стіни. Поступово десь вводимо. Так, наближаємось. Ще ближче. Ну, начебто, да? І звуковий сигнал є, і начебто ми зараз на дроті. Дивіться, де у нас вимикач. І дроти, я запевняю, що йдуть звідси наверх. Ми ще й близько до нього, дивіться, не підібралися. Добре, давайте туди нижче. Ну, от воно показує, начебто десь, десь отут. Де, якщо дроти від вимикача йдуть наверх, отак от. Я, я вас запевняю, тому що я особисто їх прокладав. Ну, ось збоку від вимикача воно пищить. Відводимо, давай, давайте відстань покажу. Тут нема дрота. Тут десь ми близько. Ще ближче. Ще ближче. О, знайшли дріт, <laughs> якого тут немає. По факту дріт іде звідси наверх. А воно ось тут показує, що він вже є.
Ну, як це? Отут от дріт іде. Ось, ось тут він іде. Ось так наверх він іде. І воно показує, що тут начебто немає його, да? І тут взагалі вже дроту майже нема. Як це так? Що за фігня? Коротше, ось ця фігня N C V Wire Sensing, тобто детектор дроту, який проходить в стіні, повна туфта. Тобто цей прибор, ну, можливо, із-за того, що це просто дешманська фігня, яка там коштує приблизно там десь шістсот-сімсот гривень. Так, тепер давайте все ж таки перевіримо тепер наші кліщі, да? Візьмемо і подивимось, чи дійсно вони вимірюють якийсь там, я не знаю, там струм або опір, що вони там вимірюють в цих дротах. Я не знаю, або, або взагалі воно здатно щось вимірювати чи ні. Ну, ось підключив розетку. Мається на увазі, просто ставив два щупи в розетку, воно показує, да, десь приблизно там двісті двадцять дев'ять — двісті тридцять вольт. Ну, можливо, плюс-мінус. Плюс-мінус, не знаю, тому що у мене й- немає зараз професійного тестера мультиметра із собою для того, щоб перевірити, чи відповідають ці цифри дійсності. Ну, тим не менш. Але, ні, з, з хвилинку. Ну ось, якщо порівнювати з прибором, в який підключено у нас холодильник, приблизно, бачите, там двісті тридцять один, тут двісті тридцять чотири, двісті тридцять три. Ну, скаче, можливо, із-за того, що контакт, можливо, десь там, ну, плюс-мінус два-три вольти розбіжність. І, в принципі, хочу сказати, що це, ну, погана розбіжність. Тепер експеримент. Подовжувач. Це у нас штекер від обігрівача. Обігрівач виставив на максимум, він холодний. І зараз ми з вами поміряємо. Так. Судячи з усього, нам потрібно виставити ось, скоріш за все, в це положення. Тепер вставляємо. Так, щоб було видно. нуль цілих дві десятих ампера, да? Вставляємо. І що зміниться у нас, які показники? І що? І нічого. Обігрівач увімкнутий на максимум. Нічого не змінилося.
По факту, я не знаю, начебто все правильно зробив. Ось так. Прибрали. Зараз показує нуль цілих дві десятих ампера. Тобто двісті міліампер, да? Якщо не помиляюсь. Показники все правильно. Виставили на вимірювання сили струму перемінного току. Обігрівач, лампочка горить, він нагрівається. Зараз десь приблизно споживає десь півтора кіловата. І воно що мені показує? Нічого взагалі не показує. Що я неправильно роблю? Більше тут нічого не можна перемикати. Ну, все правильно я зробив. Коротше. Коротше, китайське лайно, воно і в Африці китайське лайно. Я так розумію, що цією фігнею, окрім як просто вимірювати, я не знаю, чи є, чи нема напруга просто в розетці. Оце максимальний його функціонал. двісті двадцять шість вольт. Що воно до того показувало, я не зро-, не розумію взагалі. Що за цифри, що воно там скаче. Якщо немає контакту, наприклад, там на клемі, да, то що воно, які цифри воно показує взагалі? Ну, що за нуль цілих шість десятих вольта?
Коротше, коротше, да? Не будемо сильно засмучуватись, але ж чому ж не будемо? Воно ж не сто гривень коштує, да? Ну і тим не менш. Фігня ця витягається. Кліщі не працюють. N C V, цей Wire Sensing, не працює. Ну да, щось на кшталт є у нас напівсенсорний екран, оці дві кнопки, які у нас навіть не вимикаються, воно просто, бачите, в такому режимі. Ось тут, скоріш за все, просто тач-сенсор стоїть просто за екраном. Дешева примітивна фігня з Arduino ще, мабуть, там просто поставили, там воно там по три копійки коштує. Просто натискаєш, ліхтарик вмикається, а тут натискаєш, змінюється там A C, D C, там, ну, перемінний, там постійний струм і таке інше. Я не знаю, ну взагалі. Ну ця фігня, ну, не має вартувати таких грошей. Якщо чесно, якщо чесно. Ось така от штука, чудова упаковка, да, червоно-чорна, вона гарно виглядає, така велика така, як я не знаю, екран такий, як в Nokia тридцять три десять, хто пам'ятає, такий величенький такий був, три на чотири масштабом. Ну і на цьому все. І за чого його купляють, за чого такі гроші? Кліщі самі не працюють. Ліхтарик цей дешевий світлодіод, який там три копійки коштує. Екран не сенсорний, лише тут дві кнопки ці сенсорні. Термопари немає. Він не автоматичний, тобто потрібно перемикати між там різними режимами, потрібно перемикати. N C V не працює, він не акумуляторний, а на батарейках. Ну, коротше, ну ви зрозуміли, да? Ну і тим не менше, я старався, ставте ваші вподобайки, звичайно, пишіть коментарі, хто купляв подібні пристрої ан-, фірми ANENG, і як воно у вас працює. Пишіть, можливо, я щось не так вимірював, я не знаю, там, е, струм на цих дротах. Хоча я не знаю, що може більше споживати енергії, там бойлер та обігрівач. Я не знаю, там півтора-два, два з половиною кіловати. Воно мало показувати хоч якийсь струм, я не знаю. Ну воно, ну коротше. Так. Всім дякую за увагу. До нових цікавих відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте це відео, підтримуйте україномовний контент. До нових цікавих відео. Бувайте!